У столиці України, місті Києві, генеральна дирекція міжнародної іміджевої програми «Лідери 21 століття» урочисто вшанували високими суспільними орденами та нагородами кращих представників ділових, наукових та творчих кіл України. Отримав заслужену нагороду й приватний підприємець з Прикарпаття Копчук Дмитро Дмитрович.
Копчук Дмитро Дмитрович, директор компанії «Дімон 2007», Івано-Франківська область. Дмитро Дмитрович грамотний, вимогливий до себе і підлеглих, відповідальний, принциповий спеціаліст і керівник. До виконання виробничих завдань відноситься відповідально і принципово. Постійно працює над підвищенням свого кваліфікаційного рівня. Добрий, грамотний господар і керівник. Підприємство досягло значних успіхів завдяки професіоналізму свого директора Дмитра Дмитровича Копчука, який неодноразово нагороджувався за вагомий внесок у розвиток української промисловості. І сьогодні як нагорода звучать наші з вами оплески.
Отак, о. Чи отак, о. Вітаємо вас. І 100 грам випийте.
Обов'язково.